Усім привіт! Хто бажає таки спекти неймовірний італійський кекс, прошу переглядати відео, занотовувати, зафіксувати, що він найсмачніший кекс з доступних інгредієнтів, а виходить дуже-дуже-дуже багато. Усім приємного перегляду!
У миску розбиваємо яйця. До яєць шкарлупа. Забирати шкарлупу краще цією самою шкарлупою. І ви факт, що одразу це зробите. Лайфхак такий. Все, забрали. Сюди ми додаємо ванільний цукор, цукор, але трошечки цукру ми залишаємо десь так столову ложку. Ось, все, достатньо. Залишаємо і сюди даємо дрібку солі. Так підсилить смак. І це все гарно збиваємо 3-4 хвилини до пишної піни. Все, готово. Дивіться, яка гарна пінка. Подивіться, які пузирки гарні. Ось до такої консистенції, як то кажуть, можна доводити. Дивіться, цей цукор, який ми залишили, тут є у мене цедра апельсину, можна ще натерти цедру лимону. От сюди ми посипаємо. Цю цедру апельсина ось так розтираємо разом з цукром. Так більше своєї олійки віддають, і воно так дуже смачно. Буде такий запах. Зараз запах неймовірний. А як буде у випічці, це взагалі буде супер. Так, дівчатка, господинки мої, буде точність інгредієнтів записана в кінці та в описі під відео. Під відео і в кінці відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися, поширити. І, звісно, комент чекаю на ваш. О, дивіться, супер. Так, є. І тепер отут у мене є олійка на маленьких обертах. Ми вливаємо олійку вже на маленьких обертах. Вливаємо олійку і перемішуємо. Духовка вже включена, розігрівається 180 градусів. Саме олійка нам додасть кексового такої структури і вологості. Довго перемішувати не потрібно. Так, сюди ми додаємо цю цедру. Борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Так, перемішуємо знову на маленьких обертах. Дивіться, який колір неймовірний. Дивіться, супер. І сюди ми всипаємо сухі інгредієнти. Значить, всипали потрошечки, всипали, перемішали на малих обертах. Борошно все вмішалося. Добавили сюди молоко.
Знову розмішали. І так чергуємо. Борошно. Молоко. І борошно. Все. Просто, щоб борошно все вмішалося. Більше там перемішувати не потрібно. Все, перемішали. Дивіться, ось така рідка структура в нас вийшла. Все вмішали, все борошно вмішали. Довго ми не перемішували. Ні, не потрібно. Дивіться, ось така кексова форма потрібна. Ось така, знаєте, з такою диркою. Ну, вона в мене маленька, діаметром маленька, 25 діаметром потрібна. Вона в мене замаленька, тому беру просто тортівничку на 25 сантиметрів. Дивіться, бачите, я її змастила боки олійкою і сюди виливаю наше тісто. Якщо у вас буде форма, то буде супер, знаєте, буде виглядати кекс-кекс. Такий гарний італійський. Ну, я думаю, що смак не поміняється, якщо буде така структура. Ось так прокручуємо, щоб воно в нас гарно підростало, більш-менш рівномірно, але це вже не важливо, це не є бісквіт. 180 градусів на 45 хвилин ставимо в духовку випікатися. Все, зараз будуть запахи, повірте мені на слово. Я думаю, що ви всі впевнені в цьому. Пробуємо, чи кекс випікся, якщо треба. От, ні, випікся, дивіться, краса. Все гарно випеклося. Все, залишаємо остивати, без залишків тіста. Супер. І подивіться,
як красиво все гарно виглядає. Ой, чисто як бісквіт вийшов. Так, залишаємо остивати, воно трошечки, певно, відійде від країв, і тоді будемо знімати ось це кольцо.
Запах неймовірний.
Бортики я зняла, попередньо я їх змащувала олійкою, щоб гарно все відійшло. І тепер гарно, гарно відходить і пергамент. Все, тепер ми нарізаємо. Гарно, дуже гарно. І подивіться, яка краса всередині. М'ягесенький, отакий кексове тісто, як має бути. Навіть видно апельсинки, кусочки цедри. Подивіться, яка смакота вийшла. Ну, вони дуже пухкенькі, ті кусочки, пухкесенькі. Інгредієнти доступні, подивіться, яка смакота велика у вас вже на столі. До чаю, до кави, навіть до молока. Ну, Це неймовірно. Як же цей кекс підходить до чашки ароматної кави? Спробуйте ось такий рецепт. Дуже смачно, вигідно і усім приємного апетиту. Бережіть себе та Україну.
Робимо дегустацію. Без сумнівів. Господині, без сумнівів. Це дуже смачно. Це дуже ароматно. Це цитрусово. Навіть таки сказати, такий більше підходить якраз до холодів. Ось така випічка. Дуже смачно. І не побоюсь цього слова, і ще раз повторю, що дуже вигідно. І багато. Готуйте.